Ну що, друзі, добрий ранок. <laughs> Кому ранок, кому день, кому вечір, хто коли буде дивитися. Сьогодні п'ятниця, і цей відос, напевно, ви будете дивитися, я його викладу у неділю, а у неділю у нас свято. Отже, усіх поздравляю з Великоднем. Ось, усім бажаю міцного здоров'я і всім, хто в Україні, поскоріше мирного неба. Саме головне. Все інше, я гадаю, якось буде. І зараз нас без двадцяти сім ранку. Я зробив три замовлення, два з них буде скріншот, предзамовлення я взяв вранці. Е, з Жодехи на Кіквідзе, Бастіонну, і на п'ять десять ранку. І п'ята тридцять з Печерська, там з Коновальця, е, на Героїв Дніпра. З чотириста там за п'ятнадцять. Пойдеть, пойдеть. І звідти, звідти взяв е, за двісті п'ятдесят на ЖД. І зараз приїхав на ЖД, висадив пасажирку, нема нічого в ефірі, і це добре, бо коли я її забирав, а вранці було темно, і ввечері також вчора було темно, що я ввечері їду, чую, бабах, щось по машині, по криші. Думаю, ну, напевно, якась вітка там з дерева. І зараз її саджати в багажник, мужик підходить там чемодан засовувати. А у меня на багажнике вот такая раз херня от голубя, бля. И на крыле заднем такая же. Я не знаю, це не голуби, це слони літаючі какие-то. Я в шоці. Чого вони мене вічно знаходять? Я не знаю, як в них це так виходить. На ходу причому, это ж не то, що я парканулся под деревом. Капець! Оно вже і присохло трохи, бо з вчорашнього вечора. Я там десять салфеток влажных еле отодрал. Короче, машина і так, благо, була гря- грязна. Треба на мойку, на мийку дуже срочно. І зараз якраз ці двадцять хвилин до сьомої ранку ми без черги е, помоємо авто. І з сьомої вімкнемо цепочку, бо в мене ж промка. Треба зробити якомога швидше десять замовлень, щоб потім працювати під п'ять відсотків. А, скрипить все.
Отже, друзі, на зв'язку розповім вам, як вже вранці закінчу першу зміну, що вийшло і що, подивимось, вийде у нас сьогодні за п'ятницю. Ну що, друзі, зараз пів четвертої майже, двадцять хвилин на четверту, і починаємо другу зміну. Першу я завершив о десятій і не встиг я виконати десять замовлень під, ну, під повну комісію. Ще три замовлення мені, мені залишилось. І зараз я взяв предзамовлення двадцять хвилин тому на пів четверту з скоростного трамваю, з Гарматної на ЖД вокзал, там двісті тридцять три за сім. Норм, але бачу, не знаю, що коїться, можливо, там пробки сумасшедші. Коефіцієнти горять по уклону дуже сильні. Це буде друге замовлення. І ми, а, ну, і мені ще залишиться два замовлення під повну комісію, а потім вже будемо працювати до одинадцятої години сьогодні під п'ять відсотків. І, ну, гадаю, що з п'ятої вечора вже буде в мене під п'ять відсотків. І до одинадцятої, ну, а так, взагалі до дванадцятої попрацюємо. Е, так, що ще? А, і результати ж ранок. Ранок п'ять годин попрацював, пробіг дев'яносто сім кілометрів, ну, нехай буде сто, каса тисяча шістсот за ранок. Ну, ціль адекватна, п'ятірочку закрити за сьогодні. Але якщо будуть коефіцієнти, я гадаю, то такі, як зараз горять, аби не було дуже сильних заторів, можливо, і більше вийде, ще працювати вісім з половиною годин. Подивимось, не будемо нічого загадувати. Наш мінімум чотири, ну та чотири, ну, повинно бути. Де і п'ять повинно бути, я гадаю. Ну, спробуємо, попрацюємо. Пізніше трошки ще вийду на зв'язок, поки буде ще світовий день, розповім вам, що да як процес йде.
Ну що ж, зараз без десяти дванадцята, я вже завершив роботу у п'ятницю і розповім вам, як пройшов вечір. Вечір був цікавий. Отже, мені потрібно було три замовлення, щоб е, всі інші були під п'ять відсотків по промці. Взяв я то передзамовлення на ЖДХу, виконав його, залетіло мені по кнопці на Троєщину. Пробки були всюди. На Троєщина був ще норм варіант, сорок хвилин там, щось за триста п'ятдесят. Приїхав на Троєщину, заправився і взяв з ефіру замовлення майже шістсот, там п'ятсот вісімдесят п'ять, здається, за двадцять п'ять, щось таке, е, на Софіївська Борщаговка. Ну, але це з окружної Мартинова, як, ну, хто знає, один. Це ЖК Софія, Софія Резиденс. Там з е, Кільцевої буквально там триста метрів звернути. Виконував його годину, ну, це ще норм у той час. І тому, тому лише у шість п'ятнадцять я його завершив, і тільки от всі наступні замовлення до одинадцятої ми, у мене були вже під п'ять відсотків. Звідти одразу я спіймав щось на м, ЖД, здається. Ні, не на ЖД, а на Телігі. Ну, то вже не факт, пішли замовлення за замовленням. І щоб ви розуміли, от я стартанув у пів четвертої другу зміну предзамовлення то. І вийшов з машини перекурити, перевести дух лише у без десяти дев'ять на бульварі Кольцова приїхав. Ось там я перевів дух перший раз. Ну, були перекури, але коли я подавався там сім хвилин там десь по шуріку, і то на ходу. А так замовлення за замовленням.
І приїхав я на бульвар Кольцова, і там десь я простояв двадцять хвилин. Але, але, ви мене дуже порадували в ці двадцять хвилин, друзі. Ура! Алілуя! Наконец-то! Дякую вам, дякую, дякую, дякую. Тисяча підписчиків. Ми це зробили. Я впевнений, що це не остання тисяча. І будемо намагатися розвиватися далі. Дуже-дуже всім дякую за підтримку, за лайки, коменти і підписки. Ця, це, е, цей рівень взят. Будемо йти до наступного, до другої тисячі. Ось, дуже було приємно, це мене надихнуло і е, натхнення прийшло допрацювати ще три години. Е, вони вже легко пройшли дуже. Ось. Е, і там двадцять хвилин я зачекав, думаю, нічого не спіймаю, і в початок десятої, думаю, поїду пустим у бік центру. І проїхав метрів п'ятсот, прийшло замовлення е, майже чотириста, там триста вісімдесят п'ять чи щось таке, на Дарницю. Пойдеть, під п'ять відсотків тим паче. Я на Дарницю чух, а от з Дарниці е, нічого не було так в ефірі. І я вирішив, був я без десяти десять на Дарниці, і я вирішив переїхати пустим на Арсенальну. Думаю, якраз о десятій буду десять, десять нуль п'ять на Арсенальній. Там, ну, там вже горіли кофе, ну так, такі, не красне було, не червоне все було. Думаю, а там вже виставлю якісь фільтра, буду щось ловити. Ну, кофе були такі собі, я вам хочу сказати. І десь, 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 зараз скажу вам, двадцять друга двадцять, напевно. Е, я двадцять двадцять п'ять, десь отак, двадцять, напевно, двадцять друга двадцять, я взяв з ефіру замовлення е, на Туполєва, е, чотирнадцять кілометрів, здається, там було в замовленні, за чотириста п'ятдесят, ну там чотириста сорок чотири. Ну, бо більш нічого такого не було в ефірі. В мене стояв фільтр п'ятсот за дванадцять, я потім поставив п'ятсот за п'ятнадцять, нічого, чотириста за десять, теж нічого. Ну і вирішив, думаю, та, час ще є, зроблю це замовлення, що ще, тим паче під п'ять відсотків, до одинадцятої ж в мене п'ять відсотків.
А тут бачу рейтинг чотири п'ятдесят, чотири п'ять или чотири п'ятдесят п'ять. І так і поїздок, е, ну, замовлень багато. Думаю, ого, хлопець, набираю, ну, голос адекватний. Так, так, я тут, а тут, а, ну, на, на зупинці, як, як завжди там, Київ Фудмаркет. Окей, я туди, е, він підходить, е, ну, норм, ну, в- видно, що тро-, трохи випивши, ну, але норм. Він каже: послухайте, а що, якщо я там доплачу, у нього по картці, е, по безготівковий розрахунок був. А якщо я доплачу там туди-сюди, друга завести на Позняки, е, і потім, е, хоча там не зовсім були Позняки, скоріше там Вербіцького, це Харківський. Ну, ось. Е, Друга завести туди, і потім вже поїдемо туди на, на Туполєва. Там щось гривень триста, там я кажу, та ні, це не цікаво, типа, де взагалі там. Він, так давайте я зміню маршрут, добавлю там точку. А коефіцієнт у нього був один сімдесят шість, щось таке. Ну, то есть норм коефіцієнт. Ну, я таки гадаю, ну, якщо він змінить маршрут туди і звідти на Туполєва, ну, гадаю, цифра должна бути норм, і, в принципі, по часу я спокійно встигаю. Де і, в принципі, від Туполєва там вже і додому, ну, щось можна ще спіймати, ну, в принципі, даже навіть якщо пустим, ну, коротше. Я говорю, а друг там як, норм? Да, норм, типу, ну, друг трошки більше підвипивши, але норм. Я кажу, ну, гуд, сідайте, зараз від'їдемо і змінимо маршрут. Змінили ми маршрут, перерахувала, вийшло в нього тисяча, тисяча тринадцять, щось таке. Але щось за сорок кілометрів порахувала так. Ну да, в принципі, туди кілометрів п'ятнадцять, потім повертатися і ще п'ятнадцять. Ну да, так воно плюс-мінус десь і є. Ну окей, ми їдемо, їдемо, і тут друг йому такий каже: слиш, та залишайся в мене. Давай, залишайся в мене, будемо ще бухати, в мене там є дві пляшки коньяку, одна дуже дорога, друга чуть попроще, типа. То такий, да. А закусити щось придумаємо. Та придумаємо, ще й в магазин встигаємо, без четверті одинадцять там біля мене є. Да. Так а чо ж я ото, блин, заказал таксі ото за всі деньги мира? <laughs> Ну, короче, так, чисто по приколу с ним. Так, ну, если якщо що, то таксі напополам. З тебе половина потім.
Ну і все, і він нічого не, не, не став до мене те саме, що давайте ми, може, уберемо последний адрес там, или ще що. Я тихо, мовчки собі їду, думаю, оце буде добре. І так воно і вийшло. двадцять хвилин, п'ятнадцять кілометрів, двадцять два сорок шість, щось таке я їх висадив. І вони: до побачення, гарного вечора. Все гуд. Чого в нього такий рейтинг? Ну, підпити там, ну, в принципі, вели себе адекватно, все було гуд. Заслужена п'ятірочка від мене полетіла. І вийшла в мене за двадцять хвилин, за п'ятнадцять кілометрів тисяча тридцять, тисяча тринадцять гривень по безналу. Шик... Під п'ять відсотків. Вообще огонь. Скрін буде, побачите. Ось. І звідти буквально декілька хвилин із метро Харківської триста там щось також п'ятдесят за двадцять на Лук'янівку. Ну, я так уже виставився поближе к дому. Норм, мужик сів, з ним всю дорогу побалакали там за Аліекспрес, за тему, ну, коротше, типа, за закази там. Ось, висадив його біля вулиці Древлянської. Він каже, та далі не треба їхати, давайте тут на перехресті, типа, а я пройдусь ще покурю, там, подишу воздухом. Окей. Я дивлюсь ефір, і тут вилітає в ефірі замовлення, а о, время, час був десь двадцять три п'ятнадцять, десь отак от. сто п'ятдесят метрів направо з Древлянської, триста п'ятдесят за десять на Академгородок, на метро, на Паладіна. Гадаю, що би і ні. Хвать. Скільки там? п'ятнадцять хвилин максимум, здається. Ви виконав це замовлення. Ну і вже, да, висадив хлопця десь, ну, п'ять, поки я подався, поки він вийшов, п'ять хвилин десь, двадцять три двадцять, двадцять три тридцять п'ять я його висадив. Ну і вже нічого не було в сторону дома, по фільтру нічого не залітало. Думаю, та, вже куди рипатися, мені хвилин десять доїхати додому якраз. І вже пустим, та що по, по проспекту Перемоги, як я люблю казати, по прямій до літр газу, десять хвилин до ти дома. Ось. І дуже задоволений я вечором. В першу чергу, дякуючи вам. Наконец-то тисяча перша <laughs> підписчиків. Ось. Ну і попрацював дуже гарно. Е, що ж, що вийшло? Е, з пів четвертої я почав, значить, вісім з половиною годин ввечері я попрацював і п'ять годин вранці. тринадцять з половиною годин я працював.
Ну ладно, можна, пис- коротше, пускай буде тринадцять, го- тринадцять годин ровно я працював. Е, пробіг триста сімнадцять, ну там, нехай буде триста п'ятнадцять або триста двадцять, там, ну, триста сімнадцять і м, каса п'ять дев'ятсот. Дуже-дуже файно. Дуже чудово. Втомився трошки, але бувало і гірше. Але ж треба, зараз уже вон дванадцята, треба йти відпочивати, бо завтра суботу треба від-, відпрацювати по максимуму. Також запишу за п'ятницю, за сьогодні у неділю буде відосик. А з-, завтра буду вам знімати суботу, ну і там десь вівторок, можливо, або с-, с-, середа, скоріше, буде відосик за... Або в-, вівторок, або середа, подивимось, е, за суботу. Суботу надо, буду намагатися відпрацювати по максимуму. Тим паче, в мене така промка шикарна. Ось. І через чотири години підйом. <laughs> Ось, а я ще не вдома. Тому, друзі, ще раз дякую вам. І до скорих зустрічей. Ні гвоздя, ні жезла.